Друга світова війна, 28 жовтня 1944 року. День, коли територія України була остаточно звільнена від нацистських окупантів. В 2020 році ми відзначаємо 76-ту річницю визволення України. Із цієї нагоди у Лозовій на меморіалі слави провели мітинг та урочисте покладання квітів до братської могили загиблим воїнам. У заході взяли участь керівництво міста та району, помічниця народного депутата Юлії Світличної Марина Кожевник, ветерани війни та праці, громадськість. Ключові битви за визволення Європи від фашизму у Другій світовій війні відбулися саме на території України. Протягом січня 43-го, жовтня 44-го років силами чотирьох українських фронтів було проведено серію блискучих наступальних операцій. І вже 28 жовтня територія України була остаточно звільнена. Близько 15 мільйонів людей Україна втратила за роки Другої світової війни. Більше 2 мільйонів українців вивезли на примусові роботи до Німеччини. Понад 700 міст і 28 тисяч сіл України перетворилися на руїни та згарища. Близько 10 мільйонів людей залишилися без даху над головою. Понад 16 тисяч промислових підприємств повністю або частково було знищено. Пам'ять загиблих, які ціною власного життя захищали рідну землю від нацистських окупантів, усі присутні вшанували хвилиною мовчання і покладанням скорботних квітів до братської могили на меморіалі слави.